Я, з вашого дозволу, хотів би вручити подяку міського голові, людині, яка не одне скликання була депутатом Черкаської міської ради, людині, яка має активну життєву громадську позицію, яка завжди допомагала людям і фактично яка є взірцем відповідальності, взірцем роботи депутата. І незалежно від того, що, враховуючи, що нинішній закон дозволяє стати депутатом не всім, ця людина не покинула роботу на окрузі, а й далі працює, допомагає людям, часто безкорисливо, але ми часто чуємо подяку від людей. Дозвольте мені вручити подяку міського голови е, Макартичану Араїку Раф, Рафіковичу і привітати його. Послухавши.